Запис 67. Операція «Зодіак». Темний моноліт. Дім. Я був тут тисячі разів, коли арештовував кіберзлочинців та хаотичних кровних магів. Не впевнений, що варто очікувати теплих обіймів. Тарас, як завжди, на чергуванні. У мене завжди конфлікт з ним. Холодний душ – це те, що мені зараз потрібно. Обід. Чудово. Треба відновити енергію. Яка удача! Зодіак знайшов мене першим. Але вони не розуміють. Це не я ув'язнений з ними. Це вони ув'язнені зі мною. Я розбив його потворне обличчя, і всі його друзі втекли. Щури завжди тікають з тонучого корабля. Що ж, тепер ми можемо говорити вільно, коли в тебе немає тих відволікаючих частин. Тепер знаю, де шукати. Заборонена зона. Знову цей символ. Біс забери, мене знайшли. Ніколи не бачив такого потужного мейнфрейму. Але принаймні маю деякі дані. Пекло, старі друзі, нові манери. Невелика справа. Краще відступіть. Не хочу завдавати вам шкоди. Ви не моя ціль. Гаразд, ви змусили мене це зробити. Гаррі та Тарас розбиті об стіни. Інші сильно пошкоджені і більше не можуть мене зупинити. Добре, тепер шлях вільний. Я забираю тебе з собою, Зодіаку. Запис 67. Кінець. Справжньою в'язницею ніколи не були стіни з бетону.
Добре, добре, мій хлопче.